І протиснувши кнопку старту гри, розраби підкидають нам можливість обрати складність до Dead Space. І забігаючи значно наперед, складність гри ви згодом не зможете вже поміняти. Проте, якщо ви прям таки будете відверто тупити та нон-стопом вмирати, то рано чи пізно гра все ж таки знизить вашу складність на більш помірну. А я у свою чергу якогось ляду на початку проходження обрав високий рівень складності, за що гра мені дала жорсткого стусану і по-всякому виводила з колії. І з того, що я дійсно помітив, це те, що складність у Dead Space у більшості випадків буде впливати на більш активний спаун ворогів, їх силу і, а вже ж, на кількість ресурсів, які будуть розкидані по всій ігровій мапі. І якщо в першій половині проходження гри ти не так уж сильно відчуваєш складність гри, бо першу половину гри і ворогів буде значно менше, та й ресурсів в тебе буде вдосталь, то от починаючи від мідгейму, гра на високому режимі складності перетворюється на справжнє пекло. Адже Dead Space буде по-всякому душити гравця. Тут на тебе буде виливатись фіг знає яка кількість ворогів, а мінімальна кількість набоїв буде викликати в тебе панічну атаку, що ти кожні 15 хвилин будеш бігати заварювати ромашковий чай, щоб втамувати свій неспокій. Тому б я все ж таки вам радив брати саме середню складність, бо вона помірно збалансована і не душить своєю хардкорністю, але водночас дарує складний та цікавий челендж, який не дасть вам заскучити. Проте ми згодом до теми складності Dead Space ще якось повернемось, але це не точно.